Людина повинна завжди вірити в щось, бо інакше одного дня можна впасти та не знайти в собі сили, щоб встати. Віра завжди надавала сили, сили побачити новий день, сили зустріти новий світанок, сили подивитися своїм страхам у вічі. Ніколи не сумнівайтеся у собі, не звинувачуйте себе за ті обставини, що від вас не залежали. Не робіть собі боляче докорами, думками, якби ж я знала чи знав. І обов'язково вірте, довіряйте собі, своєму серцю, своїм відчуттям з мережі.